Друзі, вітаю! Пропоную вам чудовий автомобіль 2020 року. Це Suzuki Vitara, об'єм двигуна 1,4, турбо. Автомобіль дуже динамічний. Автомобіль має повний привід. І що саме цікаве, пробіг автомобіля 2200 км. Такий зовнішній вигляд. Жодна деталь не фарбована. Зараз оглянемо салон. Салон у нас без зауважень. Все в стані нового автомобіля. По комплектації у нас клімат-контроль, підігрів сидінь, камера заднього виду, система утримання в полосі, система екстреного гальмування, круїз-контроль адаптивний, повторюсь. Задній ряд. Кому потрібен чудовий автомобіль, будь ласка, звертайтеся.